Отже, друзі, розпочнемо із павутини. Головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ваньє визнав, що Північно-Атлантичний альянс має чого повчитися в Україні. Нарешті вони про це заговорили вголос, аби ще й робили. Зокрема, він каже про креативність Збройних сил України в підході до бойових дій, як це показала операція Служби безпеки України «Павутина». І сьогодні вранці Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив про те, що було завдано удару по заводу «Прогрес» у російських Чебоксарах, який розташований на відстані майже 1000 кілометрів від кордону з Україною. Як повідомляє, друзі, Генеральний штаб Збройних сил України, це об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії, виробник навігаційного обладнання. Підприємство ВПК, що забезпечує виробництво адаптивних антен «Комета», які використовуються, зокрема, в ударних БПЛА типу «Шахед», уніфікованих модулях планування і корекції для керованих авіабомб і підтверджено наразі ураження об'єкта щонайменше двома безпілотниками та подальшу масштабну пожежу. Тому будемо сподіватися, що виготовляти антен і модулів вони тепер цих будуть менше, принаймні найближчим часом. Також Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що було уражено ворожі літаки на аеродромі Саваслейка. Це місце базування носіїв «Кінжала» Міг-31. У ніч на 9 червня, тобто у ніч на сьогодні, підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ, знову ж таки у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України, завдали ураження по аеродрому у Нижегородській області. За попередньою інформацією було уражено дві одиниці авіаційної техніки, ймовірно літаки Міг-31 та Су-30 чи 34. І це ще не всі гарні новини, про які я вам хотів би повідомити. Поки що без офіційного підтвердження Генерального штабу Збройних сил України, але за повідомленнями західної преси і західних аналітиків, виявляється, українським пілотам F-16 вперше вдалося збити сучасний російський Су-35. Про це у неділю 8 червня написали у виданні Більд. А про знищений літак ви знали ще вчора. Йдеться про випадок, який стався напередодні 7 червня у Курській області. У рамках оборони Сумської області повітряні сили Збройних сил України використовували літаки для бомбардування позицій ворога всередині країни і в російській Курській області. У відповідь на це росіяни направили в бій сучасний Су-35. Проте пілот російського винищувача потрапив у засідку. За даними видання Більд, разом із F-16 Україна підняла в повітря шведський Saab 340, про який ви чули вже певне раніше, але повідомлень про нього особисто я не зустрічав, який, власне, і виявив ворожий літак за 200 чи 300 кілометрів до кордону і передав координати F-16. І зазначається, що український F-16 запустив ракету по Су-35 і вразив її безпосередньо недалеко від міста Кореневе в Курській області. Російський пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат.
Але питання не лише в F-16. Справа в тому, що канадський пілот і авіаексперт Марк Брукс на своїй сторінці в соцмережі X написав наступне. Справа не лише в F-16, пише він. Справжнім геймченджером стала шведська система AWACS, яка розпізнає російські літаки за сотні кілометрів і спрямовує ракети F-16 у реальному часі. Су-35 навіть не знав, що його атакують. Це дуже важлива деталь, поки що вона, звісно, не підтверджена Генеральним штабом Збройних сил України, тим паче це справді перший бій F-16 і Су-35, що є таким ідеологічним фактором. І якщо ми й надалі будемо використовувати більше західної зброї для відбиття російських атак, ну то, звісно, ефективність росіян буде значно меншою. Але поки що достатніх таких засобів ми, на жаль, не маємо. Поодинокі випадки показують, що це можна робити і варто робити. Втім, ні Сполучені Штати Америки, ні європейці не поспішають з передачею Україні достатньої кількості військової допомоги. Щодо атаки по території України, Росія вночі атакувала дуже сильно Рівненщину десятками повітряних цілей, пошкоджено об'єкти інфраструктури, про це пише обласна військова адміністрація. І як говорить начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, уночі 9 червня Рівненщина зазнала наймасштабнішої атаки за час повномасштабної війни. І каже, ворог атакував область десятками повітряних цілей, завдяки відмінній роботі ППО наслідки вдалося мінімізувати, зокрема об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі, але навіть і сьогодні вранці також туди летіла балістика. За його словами, є незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури. Також він уточнив, що в жителя Рівненського району була поранена рука, і він перебуває на лікуванні. Загалом, минулої ночі протиповітряна оборона знешкодила 479 із 499 засобів повітряного нападу. Сили ППО знищили 277 ударних безпілотників, ще 183 були втрачені локаційно, 4 аеробалістичні ракети, 13 крилатих ракет та 2 протирадіолокаційні ракети. Про це повідомили в повітряних силах. Я вам цю статистику наводжу не випадково, тому що буквально вчора я вам повідомляв у вечірньому відео з посиланням і на президента України, і на інші джерела про те, що Росія продовжує завдавати ударів по території України. Нині фактично вони виходять на 500 цілей щоночі, які летять по території України. Звісно, там є і обманки, але все рівно це навантаження на протиповітряну систему України. Тому, друзі, будьте дуже пильними.